Зараз буде вірш, і не один, мабуть, військового часу. 23-й рік, літо, майже літо. В світі твоєму навколо все добре, брате. В світі моїм, на жаль, не все добре. Ні. Ріки ж так само біжать. Он де Тигр з Євфратом, ріки біжать. Це правда. Та я на дні. Бурий Дніпро теплішає день у день, повз небуття несе свої води Стікс. Переплились річки, зруйнувавши дзен. Перевізник десь згинув. Човна затис побіж порогів, ледь не втопивши каб. Села обабіч Лети позмиті вщент. Перепочинку в Києві не шукай. Ти на човна спізнився. Стривай на ще. В світі все добре. Хіба що ЧК триндець. Передчуття. Хиткий невротичний стан. Взяти кермо від Харона. На сам кінець. Рішення, яке кожен приймає сам. Цей вірш написаний в перше літо війни, літо 22-го року, і він сповнений алюзій на скандинавську міфологію. Напхані, наче тирсою, всі слова у синкопованих матами молитвах. Грає ритм секцію чорний оглухлий птах. Навчені ніц не мати за постулат норни щодня вимагатимуть крововтрат, доки скінчиться у фляжках денатурат. Знайдою треться вздовж огорожі звір, що поробив по всім Мідгарду повно дір, риє завзято, шкребеться в гостинний двір. Зрештою, у проріхи з усіх боків пнуться цікаві мармизи чужих богів. Вшитися швів нам не вистачить. Поготів. Поночі хтось, вдивляючись у приціл, струшує листя із дерева Ігдрасіль, переробляє з легкістю на утіль цвіль. Похапцем прошиває крізь дно діру, щоб у Хельхеймі цю розпочати гру. Переполоханий крук прожене імлу.
Протяг такий, наче знищить усе. Свист. Фенрір між лапи сивіючий хвіст затис, хтось посміхнувся і на ясеня знов поліз. Знає задачу вправний артилерист. Світ розтрусить. Чи маленький потрібен хист.